Для азербайджанської громади Кривого Рогу, як і для всіх вихідців із цієї закавказької держави, 28 травня є знаковою датою, адже саме цього дня в далекому 1918 році азербайджанський народ вперше проголосив свою національну державу. І тому щорічно цей день має важливе значення в календарі, як і день відновлення незалежності Азербайджану 18 жовтня.
28 травня – День незалежності Азербайджану. Для нашого народу дуже велике свято. Його ми завжди відзначаємо на найвищому рівні. І тому в Кривому Розі наша діаспора організувала таке святкування. Оскільки ми є частиною українського суспільства, ми розуміємо, якою високою ціною зараз здобувається незалежність України. Сьогодні наші українські та азербайджанські воїни воюють за незалежність. І я впевнений, що українські воїни обов'язково переможуть нашого спільного ворога.
Азербайджан та Україна, не дивлячись на те, що не мають спільних кордонів і знаходяться один від одного за тисячі кілометрів, мають багато спільного. Століттями не мали власної національної держави. Частина міжнародно визнаних територій перебувала під окупацією. Азербайджан повернув під свій контроль колись втрачений Карабах, а Україна нині тільки має звільняти і надалі свої землі від російського чоботу.
На сьогодні Україну і Азербайджан об'єднує одна біда. Дуже я радий тому, що Азербайджан свої землі, які були окуповані, повернув. І дуже бажаю і допомагаємо Україні, щоб українські землі були звільнені від рашистів. Я тут мешкаю з 80-го року. Я пропрацював в системі профтехосвіти. Потім я займався таким бізнесом, арбітражним керуванням. Що можу сказати? Україна для мене друга батьківщина. Поэтому я бажаю як Азербайджану, так і Україні добра, любові, натхнення і победы.
Слова привітання учасникам азербайджанської спільноти Кривого Рогу у відеоформаті надіслав посол України в Азербайджані. В межах нашого міста нині мешкає більше 100 активних вихідців цієї закавказької держави.
Хочу привітати азербайджанців усього світу і прекрасну азербайджанську громаду Кривого Рогу з Днем Незалежності Азербайджану. В цей день в 1918 році була проголошена незалежна Азербайджанська Демократична Республіка. І, користуючись нагодою, хочу подякувати за підтримку територіальної цілісності і суверенітету України, за таку важливу гуманітарну допомогу, яку влада Азербайджанської Республіки, народ і громада надають Україні в найскладніші часи нашої історії. Повірте, ми це будемо пам'ятати завжди.
Привітати азербайджанську громаду міста з важливим для них святом особисто завітав виконуючий обов'язки мера міста Юрій Вілкул.
Багато тисяч кілометрів від Азербайджану приїхали до нас в місто, до нас в державу і знайшли другу родину. Знайшли друзів, знайшли роботу, знайшли все те, щоб люди змогли жити в нормальних умовах. І я дуже вдячний нашій діаспорі, організаторам.
Вже далі, після привітань на великій сцені Палацу культури Карачуни, провели невеликий концерт за участі вокалістів та музикантів. Зокрема, один із запрошених гостей став Ашуг з Дніпра. Це народний співак-поет, який виконав для присутніх народні пісні та поезії під акомпанемент гри на сазі – народному струнному щипковому інструменті, який має форму груші. А ще з Києва спеціально запрошений танцювальний колектив «Кавказ» виконав народний жіночий танець під запальні музичні ритми.
Шановні друзі, підтримаємо оплесками.
Крім того, на честь свята Дня Незалежності Азербайджану громада міста влаштувала стіл з частуваннями з національних страв та десертів. Тут же поруч розташувала виставку художніх робіт, тематикою якої були Азербайджан, Україна та їх тісні взаємозв'язки. Кривий Ріг завжди був та залишається гостинною домівкою для всіх народів, які готові жити з нами у мирі та злагоді. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.